Доброго дня. Точніше, вже, напевно, що вечора, поки зберуся змонтувати для вас. Сьогодні буду розповідати, називається друга серія про цибулю, розповідала, як вибирала. От, після виборки трішки просихала. Так, щось уже з Іваном сталося. Секундочку. Ваня кроличок годував, дверцятку закривав і трішки пальця прибив. Що це ви такі вредний? Як звати Ваня?
Юшка і циганка.
Юшка і циганка.
Іван, плаче.
Він пальця прибив.
А як королі звати?
От вредний.
Юшка і циганка.
Юшка?
І циганка.
Юшка, да, він назвав одну Юшку, а цю що менша.
Юшка і це. А ти їм води чого не даєш?
Тож є в них водичка.
З вином.
Так, значить, повертаючись до цибулі. Хочу сказати, що зараз там покажу, що з нею робиться, з нею робиться біда. Лежала так, просихала, але що просихало, а що пригнивало. То хочу сказати, що краще її насадити вагон і тележку. І краще потім комусь дати, в кого немає, і ще на квітки обміняти, так як я того року справлялася, як її було мішками. А цьогоріч, думаю, нащо мені її стільки? Я її посажу менше, я її посадила менше, а воно з неї ціла біда. А мама казала, Наташка, сади цибулі більше, бо щось мало посаджено. Да, Юра?
Бо ти її ще зарані викопала, вона зелена була, через що вона в тебе гниє.
Да. І на городі гнила через те, що зарання, да?
Ну там корінці де-не-де, то не так масово якось до. Ну це ж.
Так і там, скільки викидалося.
Цибуля копається в жовтні місяці.
Коли?
В жовтні місяці!
Це ти де таку копку цибулі бачив? Це тобі що, бураки?
Які бараки? Це цибуля, а не бараки.
То хто її в жовтні копає?
І то бараки, мабуть, менші, як в тебе цибуля.
Ні, бураки гарні теж. Так, все, не сердися. Значить, з осені будемо садити півгорода. Але ж ручку мені до коси назад зробив, посадив на болтик. Думала, буде сваритися. Ні, нічого не сварився. Попросила, кажу, роби мені косу, бо мені треба там добити. Мовчки встав, зробив. Значить, ось що, що хочу показати, що робиться з цибулею. Бачите, яка цибуля? Дивіться. Основне, що звідти з хво-, звідти з хвостика цибулинка гарна. Звідси з корінчика підгниває. І так, і ось так, і оце така. Тут ще навіть не дуже видно, але вже я її собі відчуваю. Ось.
То трішки, знаєте, трішки такої відкладаю, що може її потім наобираю, то ще може буде з нею можна що зробити. От. А є вже така, що вже взагалі нічого не зробиш. І це вже, напевно, що я скільки е, оце її пообрізала, то вже добряче відро оце такої цибулі. І вся, м, практично вся це ця, що садилася весною. Чого знаю, тому що вона, виходить, менша, як ту, за ту, що садилася на зиму. І це практично оце вся вона підгниває. Не знаю, що це воно оце таке за біда цього року, але добре дивитися, як цибулі багато виявляється, і дуже сумно дивитися, коли розумієш, що її буде малувати.
Вікторівна, а я знаю, що вона гниє весняна.
Що?
А ви брали весною садити, а продавці чи хто там постачальник дав ту цибулю, мабуть, що на зиму садити. Та й все, та й вона гниє.
Та ну,
Та ну, я тобі кажу, та ну.
то це ж може тільки в мене гниє, може в людей не гниє.
То чого та, що на зиму не гниє, а та, що весною вся гниє?
Бо може та попала голландська, а ця, що на весну, така собі якась, я що знаю.
Вона така голландська, як я не знаю який. Космонавт.
Я знаю, який ти в мене.
Який?
Спортсмен, красавець, е, як там, і просто хороший чоловік.
Ти давай зав'язуй з цим ділом і давай вечеряти. Ладно.
М'яса сьогодні нема.
То нащо мені ця цибуля, як м'яса нема?
Можу тобі пожарити. До речі, ми колись дуже любили просто пожарену цибулю.
То так я тобі буду робити просто.
О, маєш балакати, то їдь краще он до з возиком. Поїхав до буряків. Ну таке, щось, щось недобре, а щось навіть дуже добре. Зараз буряки то покажу. От, е, прийшла показати картоплю. Нарешті вже у нас картопля почала режіти, тому що ми думали, що будемо копати, напевно, що під Новий рік. Дуже довго стояла зелена, але покажу одну чудосію з картоплею, яка вже, напевно, що в інтернеті е, неодноразово і показували, і розповідали. І в нас у селі ми один одному люди, знаєте, як переказують і кажуть, що за дивина, що такого ніколи не було. Бачите, позацвітала другий раз картопля. Є, кажуть, і е, отак, отак, щоб показати, то гарненько по городі, такої картоплі гарненько. От, е, і кажуть люди, що це в такому випадку треба її викопувати, тому що вона, якщо цвіте, то, виходить, проростає знов туди молода. Е, ну, а як викопати? Не викопаємо, тому що ще зелена. Буде, напевно, що трішки далі ще порежіє, скосимо, постоїть ще, а тоді вже будемо копати. Оце так.
Чуєш?
Що?
А що одне каченя тільки?
Оце куди возика притарабанив до гички. Оце зараз пона-, понажинати потрібно свиням. То то, що хочу сказати, не пощастило з цибулею, то пощастило з бурячками цьогоріч, тому що буряки обіцяють бути гарні. Вони вже, дивишся, і що посприяли дощі, що гичка стоїть. Ще, напевно, що ніколи такої гички не було. Оце ж подивіться, яка гичка дебела, і які, і які бурацяри уже на, на цю пору, а ще ж їм рости. От, е, то ото, що є, то є. <laughs> Хоч, хоч запитають, а на що, кому, кому, а на що ж вам стільки буряків? Я що знаю, на що, на що нам стільки буряків? Таке, там якась пара поросят на зиму лишиться, якась баран, овечка, я і Юра. <laughs> А то не знаю, то може кому треба буде, то може хто купить якусь хурчину. Таке. А тепер ще крім того, що буряки такі, то в буряках, о, хоч би не впасти. О, яке, яка краса. Та взагалі жати зараз свиням миле діло. Три бураки оце зіжав, ти вже свині наїлися. В буряках у нас. Ми ж робили ноу-хау, побачили на цьому, на багатших селах, як роблять люди, вирішили собі зробити. Бачите, по буряках плететься листя гарбуз. От, думали, що воно буде. Та як роздивилися, то таке воно... Де вони? Покажи, найди мені хоч одну гарбузу. Десь, десь я їх бачила.
Ось до з краю.
А, з тої сторони. А, куди залізла?
Огород гарбуз, а тільки одна вродила.
Що город гарбуз одна вродила?
То покажи, де друга. І ось до краю лежить.
Я зараз найду.
Воно під ногою, е.
А, оце такі, дивіться, ну яка лежить. А ну. О, одна.
А що вже Ванька порубав?
Як порубав? Друга. Де? А тут має бути ще. Не було хіба?
Та Іван баранам заніс.
Ні, не повинен. Ну, коротше, тут, тут зараз не побачу, треба буде там десь піти. А, ось, думаю, де я тут відразу дивилася? Ну, ця не така вже велика. От, а ця ж тут біля цих, тако відразу біля моркви з капустою. Сюди поплилися, хоча тут тако обривала їм, закидала назад, на буряки не давала. Може, тут ще десь має бути. А, є. О, Одним словом, коротше, бачите, які гарбузки. Гарбузки, хоч і в бураках, породили гарні. От, і ще є в кусочку, але в кусочку казав Юра, я то їх там і не бачила, але ходив там Юра, плутався по них, то казав, що як в рядку, то їх немає, а вони всі вплелися в картоплю і вже там і гарбузи. То одним словом, оце цьогоріч будемо, а дивіться, відразу ще лежить, потопкала вже тут ці буряки поки. О, знов гарбузка. І це у нас ось так по... О, і знов гарбузка. І отак по буряках собі ми зробили. І будуть гарбузки. То казав мене Юра, якщо бізнес на зерня так цьогоріч порулить, то на той рік кусок гарбуз завалим. <laughs> Ну, не знаю. Оце одним словом таке. Щось, щось не дуже вдало. Інше щось вдало. У нас того року буряків не було. Якісь хвостики. Цьогоріч буряки гарні. То з цибулею ось таке не, не, не дуже важнецьке. Буду на зиму насаджувати вже, так, щоб вистачало. О, серп знайшовся. Вийшла. То, то таке одним словом. Не піду вже я туди по гарбузах плентатися далі, тому що це тако далеко туди йти. Може, якимось разом піду рахувати, то візьму вас з собою. А поки що все, нажинаю свиням, та й отакі у нас справи. Все, гарного, гарного вечора, приємного перегляду. Залишайтеся з нами. Хай у вас все буде добре. І у вас, і у нас. Надіємося, що все буде добре. Надіємося, що дочекаємося миру. Саме головне.